Звідки з'явилася ця мрія чи бажання? Можливо, це ще було, наприклад, в когось з вас до одруження. Першу розмову свою про всиновлення дитини, пам'ятаєте?
Ну, у нас як такої прям розмови і не було. <laughs> Насправді все склалося само собою, як співає <laughs> легендарний співак, так? А, це було, мабуть, у березні двадцять другого року, так? Інна якраз з дітьми була в Німеччині. А, і ці кадри постійно по телевізору, так, коли ми бачили, наскільки багато дітей залишилися без батьків через збройну агресію Росії. І прям не зговорюючись, просто ми в, в якійсь переписці черговій, так? Ну, ми ж постійно переписуємося, так?
Угу.
І так от просто почали говорити вже як а, доконаний факт, що було правильно, так.
Що було б правильно взяти дитину. Ми тоді не казали конкретно дитину, яка позбавлена батьків через війну, от просто, що ну їх же багато стає, з кожним днем все більше. І це не було там пропозицію «слухай, давай», просто почали казати. Я точно пам'ятаю, що я сказала першою, тому що я пам'ятаю це хвилювання, і ти ж не знаєш, як відреагує чоловік, можливо, він скаже, ну куди? <laughs> У нас є двоє, навіщо нам ще хтось? А він так само спокійно відреагував, типу, що це вже вирішений момент, окей, будемо до цього йти. Я точно хотіла е, мати дитину всиновлену ще до одруження. Не знаю, як така ідея.
До шлюбу, значить, чоловіку не призналися.
Е, я просто не... У мене не було це як така ідея, про яку треба казати.
Угу.
Просто вона в мене була, і потім вже коли ми створили сім'ю, почали з'являтися свої діти, воно якось відійшло на другий план. Але я хотіла, не знаю, з чим пов'язано. Вчора розмовляла з подругою і згадала, що, можливо, з тим, що мені дуже багато разів казали лікарі, що я не зможу мати власних дітей. Я настільки з цією думкою змирилася, що я вирішила, є купа дітей, які мріють про маму. Я, якщо доросту свідомістю до того, щоб мати дитину, я можу взяти дитину з дитячого будинку. А з чоловіком у нас якось, попри всі ці настанови лікарів, одразу вийшло і перша, і друга дитина, що потім ми ще так, слухай, ну давай якось обережніше, <laughs> бо занадто ми темп взяли. І вже потім поговорили і почали з березня морально, бо це крок, до якого треба реально готуватися, жити з цією думкою, думати про це, уявляти, що дитина вже є, ну і, звісно, готувати дітей.
Ну, ми
Ну, у мене насправді те ж саме. Ну, я пам'ятаю, що в свої перші візити до дитячих будинків, ще студентом, коли я був, ми там з нашою КВНівською двіжухою їздили просто привітати дітей, привезти їм якісь там речі, які необхідні в різні дитячі будинки. І кожного разу одне й те саме після кожного візиту, що вкорінювалося просто в голові це розуміння, що рано чи пізно однозначно в мене буде всиновлена дитина.